Мої вітання. Як ви думаєте, що це таке? От, ну, це мікрогрін, це раз. Але яка рослина?
Так.
Ну, важко сказати.
Ну, важко сказати, так? Так. Але дуже-дуже корисна, дуже корисна. Це мікрогрін чого?
Це льон. Я б і не знав, якби не Алла Тимофіївна Мамчур, тому що вона вже кілька місяців вже переймається цим мікрогріном.
Так. Ну, от як в нас в школі почали діти цим займатися, так і я почала купувати.
І це вже не перша страва, яку Алла Тимофіївна показує на своїй кухні, такі сучасні, модернові, і взагалі вона стежить за здоровим харчуванням. І зараз ви нам покажете, як з цим льоном.
Можна зробити смузі. І не тільки з льоном, ми туди додамо ще гороху. Дуже буде смачно. <laughs> Для того я обов'язково візьму яблучка. Так. Можна їх і не різати, але я все-таки поріжу для того, щоб вони краще змогли перебитися у блендері. Так. Так. Тепер ми беремо банани. Так само ми їх від кожури і ріжемо. Так. І ще один банан. Я візьму обов'язково сюди, додам ложку меду. Так. Це замінник цукру. І візьму ложечку ще лимонного соку. Ви бачите, що я сам по собі лимонний сік дуже люблю. Так? І тепер нам залишилось додати сюди нашу мікрозелень. Горох. Настільки смачно, що я вже другий раз, вдруге вам раджу. Горох, він дійсно дуже смачний. Я думаю, що достатньо. Там десь до 50 грам мікрозелені, але я хочу ще додати обов'язково льон. Льон.
Ну, ми ж говорили, починали з цього льону.
Так, льон, він сам по собі дуже-дуже корисний. Так.
А якщо це насіння льону замочити, додати, теж ж можна, так?
Так само можна. Так, можна. І, до речі, так і роблять наші красунечки українські. <laughs> Так, і ось це трішечки. Так, я думаю, що 50 грам вже є. Так? Вода кип'ячена і охолоджена.
Можна кефір.
Тобто тут ніякого йогурту молочного тут немає.
Ні, ні, ні. Я робила молочний йогурт, добавляла, ну, ще шпінат туди додавала і чисто молоко. От. Банан і трохи морозива, ну, банановий коктейль, але з мікрогріном. Теж дуже смачно. І збиваємо. Ось такий зелений колір. Цікавий. І на смак дуже смачний. Ну, і маємо ось таке смузі вітамінне. Так, давайте я ось так.
Цей мікрогрін дає такий фісташковий приємний колір.
Так.
Дуже
Так.
колористика позитивна.
Да.
Слухайте, ви наче все життя це розливали.
Але у нас є якраз три дівчинки. Да? На чого? А візьми. А спробуй.
Давайте, дівчата. Оксана, Алла і Анюта, вони нам не будуть говорити неправду.
І Анюта.
Так, дівчата, ваша зіркова година. Куштуйте смузі і скажіть правду, як воно вам смакує.
А знаєте, як я переживаю, щоб смачно було.
Дуже смачно.
Угу.
Але реально смачно.
Смачно, дійсно смачно.
І саме головне, що дійсно корисно, дуже-дуже корисно.